У середу у столиці презентують модель реформування закладів охорони здоров'я. Вона базується на посиленні первинної ланки медичної допомоги. Зараз у двох пілотних районах вже працює така модель амбулаторій сімейної медицини. Про один день роботи сімейного лікаря в сюжеті Олени Поскребишевої.
Анатолій Семенович 8 років тому переніс інфаркт. Відтоді має постійно контролювати стан серцево-судинної системи. Але через чималі черги під кабінетами чоловік до лікарів не ходок. Інша справа – амбулаторія сімейної медицини, каже пенсіонер.
Тут краще тим, що менше народу, откровенно. І общення вже, знаєте, з врачом легше розговорити, і ніхто не підганяє.
У коридорі амбулаторії пацієнтів справді небагато. Кожен спокійно чекає своєї черги та радіє близькому розташуванню закладу.
Я узнал, что здесь наш дом обслуживается, я буду здесь обслуживаться.
Мені б краще, бо я мені ближче. Я рядом живу.
Я живу тут рядышком, Ревуцького 17Б. Прекрасний у нас терапевт, прекрасні врачі, дуже приємно, чесне слово.
Амбулаторію обслуговує близько 6 тисяч дарничан. Щодня прийом ведуть троє лікарів, їм допомагають 4 медсестри. Михайло Михайлович щодня вислуховує зо 3 десятки пацієнтів. За півроку роботи у цій амбулаторії пригадує 4 випадки, коли буквально рятував життя.
Людина сюди дійшла, йому стало тут погано. Значить, знімаємо кардіограму, там інфаркт. Поки чекаємо швидку, там приймаємо екстрену допомогу.
За необхідності Михайло Михайлович та двоє його колег можуть призначити лікування своїм пацієнтам у денному стаціонарі. При амбулаторії є кілька ліжкомісць. Також там є гінекологічна оглядова, маніпуляційний кабінет та апарати для експрес-тестів. Не робота, а рай, каже Михайло Михайлович. Окрім умов, його повністю задовольняє й оплата.
Від чого вона залежить? Від кількості населення, яке обслуговує лікар, і від якісних показників.
Тобто, чим більше пацієнтів обслуговує лікар і що більше хвороб діагностує, тим більше отримує. Його робочий день у стінах амбулаторії триває 3 години. Ще протягом 5-6 годин медики обслуговують людей на дому. Михайло Михайлович якраз поспішає до своєї пацієнтки Таїсії Петрівни. Будинок жінки за 30 метрів від амбулаторії, та здоров'я не дозволяє їй долати навіть таку відстань.
У мене гіпертонія і стенокардія, я дуже хворію. Давно вже.
Раз на тиждень лікар планово заходить до своєї пацієнтки. Якщо жінка почувається зле, вона викликає доктора частіше. За свій робочий день лікарі сімейної медицини встигають обійти до 30 пацієнтів. Попри ідилічну картину у цій амбулаторії, не всі інші вдалося повністю укомплектувати медперсоналом, кажуть чиновники. Загалом Києву не вистачає 3 тисяч фахівців, з них 700 для первинної ланки. Тож місто запровадило програму цільової підготовки лікарів.
Вона передбачає оплату за навчання студентів, які поступили на контрактну форму навчання в наш Національний медичний університет, оплату з нашого муніципального бюджету І після закінчення навчання ці студенти мають працювати в наших комунальних закладах охорони здоров'я.
Вже за 5 років 140 студентів стануть кваліфікованими лікарями амбулаторій сімейної медицини. Окрім того, щороку 100 студентів-бюджетників отримують направлення на роботу у столиці. Олена Поскребишева, Михайло Кльокта, телеканал «Київ».